Хто нам винен в тому, що ми фактично, знаходячись на правильній стороні, знаючи, що Бог з нами, все ж таки продовжуємо навмисно його дратувати? Хто нам винен в тому, що ми не до кінця усвідомлюємо серйозність ситуації? А я останній час дуже часто починаю думати все ж таки за колективну відповідальність. І тут я згадую Ісуса Навіна, 7 розділ, про гріх Ахана. Виявляється, коли воював Ізраїль війною проти хананейських народів, то одна людина дозволила собі подратувати Бога, дозволила собі робити того, чого не потрібно було робити під час війни. Спокусилися на матеріальні речі. А чи не бачимо ми зараз в нашій громаді людей, які під час війни спокусилися на матеріальні речі, займаються корупціями, причому на найвищих щаблях нашої влади і закінчуючи до батальйонних командирів та й десь і до ротних. А це дуже часто зараз відбувається. Що ми робимо? Хто з нас сказав слово? Хто з нас вирішив поставити крапку у цих питаннях? Ніхто. Сподіваюся, що откровення про колективну відповідальність прийде до нас. Ну, слухайте, ну якщо ми віримо, що ми нація, вибачте, ми всі відповідаємо за все, що відбувається.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.